Ці кулеметні турелі розносять танки на шматки. У цьому відео ми зібрали унікальну добірку всіх бойових модулів з кулеметами і гранатометами, які використовують Збройні сили України. Вітчизняний бойовий модуль «Serdar» був створений українським підприємством «УкрОборонПром» спільно з турецькою компанією «Аселсан». Основним озброєнням бойового модуля є мобільна версія високоточного протитанкового комплексу «Скіф» з двома або чотирма пусковими установками, озброєними ракетами. Ці високоточні українські ракети калібру 130 мм здатні уражати ціль на відстані 5 кілометрів та пробивати броню завтовшки 800 мм за динамічним захистом. Також система озброєння оснащена двома кулеметами калібру 12,7 мм та 7,62 мм. Завдяки малій вазі бойовий модуль може бути інтегрований в різні типи бронетранспорту. А так виглядає український бойовий модуль «Дуплет». Він має на озброєнні дві 30-міліметрові гармати, які у парі мають максимальний темп стрільби близько 1000 снарядів за хвилину. Також модуль має два спарені кулемети калібру 7,62 мм, 30-міліметровий автоматичний гранатомет АГ-17 та чотири пускових установки протитанкових керованих ракет. На бойовому модулі встановлена удосконалена система вогню і новий тепловізор. Ці системи дозволяють супроводжувати цілі в автоматичному режимі, самостійно розраховувати балістику боєприпасів та вести вогонь за різних погодних умов, а також вночі. Український універсальний бойовий модуль «Тайпан» має на озброєнні подвійну скорострільну 23-міліметрову авіаційну гармату ГШ-23. «Тайпан» здійснює автоматичне наведення гармати на обрані цілі, утримує озброєння у заданому положенні незалежно від зміни положення корпусу бойового транспорту під час руху, а також здійснює автоматичний супровід цілі. Дистанційне управління «Тайпаном» здійснюється на відстані до 500 метрів, а час автономної роботи складає 3 години. Ефективна дальність стрільби модуля складає 1800 метрів. Єдиним бойовим модулем з мініганом, який є на озброєнні ЗСУ, є система Kinetic Defence Vehicle. Це німецький бойовий модуль з шестиствольним кулеметом, який працює за системою Гатлінга. Темп вогню кулемета від 2000 до 6000 пострілів на хвилину. Система управління вогнем включає сучасні радари та оптико-електронні сенсори для виявлення, відстеження та ураження цілей у реальному часі. Бойові модулі системи Kinetic Defence Vehicle використовуються для ліквідації повітряних цілей. Також було обговорення щодо передачі Україні турелей, які мають одразу 4 мінігани. Проте від такої ідеї відмовились, вирішивши, що набагато краще озброїти ЗСУ більш компактними та мобільними системами.
Ще один універсальний вітчизняний бойовий модуль має назву «Стилет». Він розроблений для модернізації старих БМП та бронетранспортерів шляхом заміни башти на сучасну систему. «Стилет» має добре збалансований набір озброєння для ураження різних цілей, а саме 30-мм гармату, спарений кулемет калібру 7,62 мм, 30-мм гранатомет та пускові установки протитанкових керованих ракет. Також бойовий модуль «Стилет» обладнаний новітнім цифровим прицільним комплексом ТРЕА-201. А так виглядає один із найсучасніших у світі зенітних бойових модулів Skyranger 35. Ці модулі ЗСУ отримали від Німеччини. Skyranger 35 складається з гармати Ерлікон калібру 35 мм, яка використовує програмовані снаряди «Ехед». Ці снаряди вибухають перед ціллю, створюючи хмару з вольфрамових елементів. Крім гармати, бойовий модуль може комплектуватися ракетами «Slinger», «Містраль» та іншими ПЗРК. Skyranger 35 має 3D-радар та оптико-електронну станцію, що дозволяє автоматично супроводжувати цілі та здійснювати наведення. Також ЗСУ використовують бойові модулі Skynex, які концептуально схожі на Skyranger 35. А це український бойовий модуль «Спис». У модулі встановлена 30-мм гармата з 300 снарядами, 30-мм автоматичний гранатомет, кулемет калібру 7,62 мм та комплекс керованого озброєння «Бар'єр» з двома ракетами. Модуль має тепловізійну і денну камери, лазерний далекомір, цифровий електромеханічний та двохплощинний стабілізатор озброєння та систему дубльованого управління бойовим модулем, коли управління може здійснюватись з двох робочих місць – оператора і командира. Також існує можливість дистанційного керування модулем із землі. А це новітній український бойовий модуль Sky Sentinel. Його особливістю є те, що модуль працює з використанням штучного інтелекту. Ця автономна турельна система розрахована на виявлення, супровід і ураження малорозмірних швидких повітряних цілей на малих і середніх висотах. Робота бойового модуля є практично автономною. Втручання людини зводиться лише до підтвердження відкриття вогню. Всі операції наведення та супроводу виконують алгоритмами. На цих кадрах український бойовий модуль «Грім». За рахунок застосування винесеного озброєння забезпечено підвищення захищеності екіпажу, знижена маса бойового модуля і поліпшені умови у бойовому відділенні, оскільки немає загазованості при стрільбі. Бойовий модуль складається з 30-мм гармати, автоматичного гранатомета такого ж калібру, кулемета ПКТ калібру 7,62 мм та 4 протитанкових ракет «Конкурс». Також бойовий комплекс «Грім» оснащений 8 димовими гранатами.
Ще один бойовий модуль зі штучним інтелектом, який застосовують ЗСУ, має назву «Slinger». Це австралійська система з 30-міліметровою гарматою, яка має високу щільність вогню за рахунок програмованих снарядів з дистанційним підривом. Бойовий модуль «Slinger» оснащений денною камерою, тепловізором, лазерним далекоміром та стабілізаційною платформою. Наявність штучного інтелекту у системі дозволяє автоматично виявляти та супроводжувати ціль, а також коригувати її ураження у реальному часі. А це вітчизняна новинка – бойовий модуль «Січ». Це українська система, яка відрізняється поєднанням компактності та універсальності. Бойовий модуль оснащений великокаліберним кулеметом і гранатометом. Він стабілізований у двох площинах і за рахунок просунутої електроніки може влучно вести вогонь на ходу, працювати вночі й уражати як наземні, так і повітряні цілі. Ще один іноземець в арсеналі ЗСУ – турецький бойовий модуль SARP Dual. Це сучасний дистанційно керований модуль, який має подвійне озброєння з високою автоматизацією. Модуль складається з кулемета та гранатомета і націлений на асиметричні і мережево-центричні бойові дії. SARP Dual миттєво перемикається між типами цілей і ефективно працює проти цілей різного типу. Бойовий модуль може працювати в умовах повної відсутності освітлення. Бойовий модуль «Кастет» є ще однією українською розробкою. Він оснащений 30-міліметровою автоматизованою гарматою, кулеметом калібру 7,62 мм та 30-міліметровим автоматичним гранатометом. Також у «Кастет» інтегрований протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр», який значною мірою підвищує вогневу міць бронемашини, дозволяючи протистояти сучасним танкам та гелікоптерам на низьких висотах. А це корабельний бойовий модуль КАУ-30М, який є повністю українською розробкою. Він є основним озброєнням катерів проєкту «Гюрза-М» і призначений для ураження кораблів, катерів, а також розташованих на березі рухомих і нерухомих броньованих цілей, укріплених точок та гелікоптерів. Озброєння бойового модуля складається з 30-міліметрової автоматичної гармати, 30-міліметрового гранатомету, кулемету калібру 7,62 мм та двох ПТРК «Бар'єр». Загалом Україна має доволі широку лінійку вітчизняних бойових модулів, до яких також належать такі бойові модулі, як «Шквал», «Штурм», «Парус», «Сармат», «Десна» та інші. Ці модулі мають свої особливості, проте всі вони мають головну задачу – забезпечувати ефективний захист екіпажам броньованих машин та демонструвати ефективний результат на полі бою. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!